Генадій Циферов. Казка про мале жабеня. Частина перша. Якось жабеня сиділо біля річки і дивилося, як у блакитній воді плаває жовте сонечко. А потім прилетів вітер і став дмухати на воду. Ду. І по річці, й на сонечку пішли зморшки. Розсердився тут вітер і сильніше задмухав. Ду, ду. Дуже сильно. Він, мабуть, хотів розгладити зморшки, але їх стало більше. І тут розсердилося жабеня. Воно узяло прутика і сказало вітру:
Я тебе вижену. Ти навіщо морщиш воду і моє миле сонечко?
І воно погнало вітер і весь день скакало за вітром і махало прутиком. Хтось думав, воно відганяє бджіл, а хтось думав, воно лякає птахів. Але воно нікого і нічого не лякало. Воно було маленьке, просто стрибало і ганяло вітер. Дай відповіді на запитання. Про кого ця казка? Де сиділо жабеня? Як ти думаєш, який настрій був у жабеняти? Чому потім жабеня розсердилося? Що воно зробило?